Барбі! Так, це попривіл у стилі смаколиків. Кришку відкрий, так, сюрпризи тут знайди, як у Барбі обереш ти. Колекція Барбі Попривіл – улюблені солодощі.
Привіт, друже! Сьогодні я отримав листа від дівчинки Катрусі. От послухай, що вона пише. Любий лицарю, недавно моя сім'я переїхала у багатоповерхівку. І тепер я живу на 10-му поверсі. У мене чудовий краєвид, але є одна проблема. Я боюся їздити в ліфті. Знаю, ходити сходами корисно для здоров'я, але іноді без ліфта не обійтися. Допоможи мені. Катрусю, не лише ти боїшся їздити в ліфті. Цей страх цілком нормальний. Він проявляється з різних причин. Іноді навіть передається у спадок. Зараз ліфти є чи не в кожному будинку. Тому дуже важливо знати, як подружитися з ліфтом. Найбільше страхів виникає через невідомість. Кошеня боїться пилососу, бо не розуміє, що це за штука і чому вона гуде. Так само і діти, та й навіть деякі дорослі бояться їздити в ліфті, тому що не знають, як він влаштований. Або ліфт нагадує їм те, чого вони злякались колись давно. На черзі рубрика «Як воно працює». Коли заходиш у під'їзд, спершу бачиш ось такий вхід. Насправді, це ще не сам ліфт, а лише його зовнішні двері. За ними шахта ліфта. Це такий тунель, що простягається від першого до останнього поверху. По ньому на кількох міцних тросах рухається вгору вниз кабіна ліфта. Щоб її викликати, треба натиснути на кнопку і почекати. Пам'ятай, ліфт міцно і безпечно закріплений. Він застрахований від падіння та нещасних випадків. По-перше, перевантажений ліфт просто нікуди не поїде. А по-друге, кабіна тримається щонайменше на трьох тросах, і вони дуже міцні. Якщо один із тросів бодай ослабиться, кабіна почне рухатися швидше.
Тоді негайно спрацюють спеціальні пристрої – ловителі. Вони схоплять ліфт ніби величезними кліщами і триматимуть, аж поки його не відремонтують. Деякі діти дуже бояться застрягнути в ліфті. Так, приємного в цьому мало. Особливо, коли кудись поспішаєш або втомився і хочеш додому. Але б до будь-якої ситуації треба бути готовим. Разом із батьками склади інструкцію. Отже, якщо ти їхав у ліфті і він спинився, треба перше – зробити вдих-видих і з'ясувати, що сталося. Ліфт міг зупинитися, якщо ти випадково натиснув на стоп. У такому разі треба ще раз обрати кнопку свого поверху. Не допомагає? Тоді друге. Слід повідомити про те, що з тобою сталося назовні. Найпростіше буде подзвонити батькам. Якщо телефону немає, викликай диспетчера. Знайди на ліфтовій панелі кнопку «Виклик» або просто дзвіночок. Тепер натисни на неї і, не відпускаючи, щось скажи. Якщо викликати диспетчера не виходить, третє – клич на допомогу сусідів. Увага! У жодному разі не пробуй сам вибратися з ліфта і вручну відчинити двері. По-перше, це небезпечно. А по-друге, ти ж не хочеш розсердити дядька ліфтера, що прийде тебе рятувати. Подружитися з ліфтом. Буває, що разом із зупинкою ліфта в кабіні вимикається світло. Таке іноді трапляється. Це означає, що в будинку з якоїсь причини зникла електрика. Вище носа. Пам'ятай, що в ліфті цілком безпечно. Страшно? Тоді згадаймо наші правила боротьби зі страхом. Вір у себе. Тебе обов'язково знайдуть. Зазвичай люди швидко помічають, що ліфт не працює, і одразу викликають ремонтників. Будь готовим. Якщо боїшся темряви, носи з собою ліхтарик і вчасно заряджай мобільний. Клич на допомогу. Дзвони тим, хто може бути вдома. Голос близьких людей допоможе легше витримати очікування.
Зберігай спокій. Якщо втомився і тобі важко стояти, можна присісти на підлогу і зіпертися спиною об стінку кабіни. Не хвилюйся, що забруднишся. Дихай глибоко і спокійно. Уяви довгі сходинки і подумки почни їх рахувати. Якщо серце швидко б'ється, повільно порухай рукою. Стеж за диханням. Рахуй вдихи і видихи. Використай час із користю. Повтори табличку множення, почитай вірші на пам'ять або поспівай. Інструкція готова? Переходимо до тренувань. Почни зі звичайної шафи. Уяви, що це ліфт, в якому ти застряг. Як будеш діяти? Коли достатньо позастрягаєш у шафі, веди батьків на тренувальні поїздки. Хоча спершу треба ознайомитися з правилами безпеки. Їх має знати кожна доросла і відповідальна людина. Подружитися з ліфтом. Моєму другу Сергійку пощастило. Він знає про ліфти усе, бо їздив у них ще раніше, ніж навчився ходити. Його бабуся до пенсії працювала ліфтером. Сергійко з радістю погодився поділитися своїми знаннями. Перед тим, як сісти у ліфт, ознайомся з інструкцією. Зазвичай вона висить на першому поверсі або в самій кабіні. Там вказано, яку максимальну вагу може перевозити ліфт, а також номер телефону аварійної служби. Дітям дошкільного віку їздити самим у ліфті заборонено. Коли кабіна під'їде, спокійно, без затримки, зайди всередину. Кнопку потрібного поверху натискай тільки після того, як до ліфта зайдуть усі, хто їде з тобою. Їдучи, не спирайся на стіни. Кабіна ліфта не місце для ігор. Тут не можна стрибати, смітити, натискати усі підряд кнопки, пхати всілякий непотріб у двері або намагатися відчинити їх уручну. І головне, заходь до ліфта тільки з добре знайомими тобі людьми. Викликай ліфт, переконавшись, що на сходовій клітці немає сторонніх. Якщо у викликаному тобою ліфті хтось є, не заходь у кабіну. Скажи, що чекаєш батьків, і відійди від дверей. Через якийсь час виклич ліфт знову.
Якщо незнайомець наполягає і хоче затягти тебе всередину, спробуй вибігти на вулицю і піднімай галас. Найкраще сусіди збігаються на крики «пожежа». Сам у під'їзд тепер не заходь, подзвони батькам або дочекайся когось із сусідів. Ну от, тепер можна їхати. Спершу піднімися на один поверх, потім на два, аж поки зовсім не перестанеш боятися. Уяви, що ліфт живий. Привітайся з ним, попроси відвести тебе на потрібний поверх, а на прощання побажай гарного робочого дня. Може, тоді ліфт стане твоїм другом, а друзів, як відомо, не бояться. Деякі дорослі вважають, що дітям зарано цікавитись модою. Замість того, щоб крутитися перед дзеркалом, краще думати про навчання і книжки читати. Та й взагалі, головне у людині не зовнішність, а її внутрішній світ. І з цим, звісно, не посперечаєшся. Та погляньмо з іншого боку. Коли приходиш у новий колектив або з кимось знайомишся, розуму одразу не видно, і риси характеру важко розгледіти. Як не старайся показати свій внутрішній світ, але спершу все одно звертають увагу на зовнішність. І краще справити хороше враження, адже зустрічають за одежею. Одяг може чимало розповісти про свого господаря. І які в нього смаки, захоплення, мрії, наскільки він упевнений у собі, наскільки творчий. Одяг – це один зі способів показати себе. І так було завжди. А як воно було? Спочатку основною метою одягу був захист. Від холоду куталися в теплі шкури. Від спеки та укусів комах мастилися глиною. Та потім люди помітили, що за допомогою зовнішнього вигляду можна вирізнитися. Щоб похвалитися своєю вправністю, мисливці стали обмотуватися шкурами тварин. Щоб налякати супротивника в бою, вояки наносили на тіло жахаючі малюнки. Вожді племені теж мали особливе вбрання, яке навіть служило їм оберегом. Раніше за одягом можна було вгадати, чим займається людина і яке її місце в племені. Часи змінилися, але люди і досі використовують свій вигляд, щоб вразити інших.
Таким чином і створюється мода. Справжні модники намагаються будь-що вирізнитися з натовпу і тому стежать за всіма модними змінами. Іноді вони так стараються, що навіть шкодять своєму здоров'ю. Вдягаються не за погодою, носять надто тісні або незручні речі. Та що більше вони це роблять, то більше стають схожими одне на одного. Зазвичай модні закони придумують творчі, талановиті, сміливі люди, а інші лише намагаються їх копіювати. Обирай сам, ким хочеш бути ти. Варто пам'ятати, що одяг має обрамлювати господаря, а не привертати до себе увагу. А знаєш, що було і лишається наймоднішим в усі часи? Бути собою, мати свій особливий стиль. І це легше, ніж тобі здається. Зустрічають за одежею. Прислухайся до свого внутрішнього голосу. Він підкаже, яку річ обрати. Не дивися на друзів та подружок. Головне, щоб одяг подобався саме тобі. Одягни річ, походи в ній. Тобі має бути комфортно. Обирай одяг залежно від типу своєї фігури. Пухкеньким, наприклад, личить вертикальна смужка, а худеньким – горизонтальна. Якщо ти високий і хочеш здаватися трішечки нижчим, вдягай светр або блузу нижче лінії пояса. Низеньким, навпаки, підійде завищена талія. Подумай, як буде поєднуватися річ з іншим одягом у твоєму гардеробі. Якщо у твоїй шафі лише сукні та спідниці, то грубі чоботи на платформі просто ні з чим буде надіти, як би вони тобі не подобалися. Звертай увагу на якість. І це те, в чому варто послухати поради батьків. Пам'ятай про чистоту та акуратність одягу. Навіть наймодніші речі матимуть безглуздий вигляд, якщо у тебе будуть відірвані гудзики та брудні черевики. А що робити, коли для створення власного стилю бракує грошей? Фантазувати! Непоказну сукню можна прикрасити красивим паском або яскравими бусами. Старий светр Доповнити шарфом або хустинкою. Звичайні джинси стануть витвором мистецтва, якщо обклеїти їх стразами або обшити гудзиками. Хлопчикам підійдуть кольорові латки або накладні кишені. А якщо вдома є швейна машинка і хтось вміє нею користуватися, вважай, тобі взагалі пощастило, коли твої домашні занудьгують перед телевізором. Запропонуй їм подумати, як можна переробити твої старі речі. З штанів зробити шорти, із сукні спідницю, а з піджака модний жилет. Перевага саморобних речей у тому, що таких не буде ні в кого. Придумуй свої способи переробки одягу і ділися ними з друзями. А буває, що на шляху до створення власного стилю виникає інша проблема. Велика і нездоланна – твої батьки. Річ у тому, що смаки батьків і дітей рідко збігаються. Ти мрієш про модний прикид, а мама купує светрик з оленятком. Або цілий день вигадуєш наряд, а тато забороняє виходити в ньому на двір. Заспокойся, істерикою тут не допоможеш. Краще подумай, що змушує батьків приймати таке рішення. Зустрічають за одежею. Якщо твоє вбрання не відповідає погоді, надто яскраве або провокаційне, батьки мають рацію. Розгулювати вулицями у таких нарядах небезпечно. Якщо це не так, спробуй пояснити батькам, що одяг для дитини – це не просто захист від холоду, а спосіб самовиразитися. Коли вдягаєш те, що подобається, одразу і настрій покращується, і впевненість зміцнюється. А це в розвитку дитини найважливіше. Хто наважиться заперечити? Головне не переборщити із самовираженням, бо від стильного вигляду до безглуздого один крок. Постарайся його не зробити. Пам'ятай, одяг має відповідати місцю та події. Шорти і майки вдягають на пляж, а не в театр. Спортивний костюм знадобиться на уроці фізкультури та аж ніяк не на святі. Одяг має бути зручним. Інакше ти почуватимешся скутим, і це неодмінно позначиться на твоїй поведінці. Навіть наймодніші штанці можуть зіпсувати вечір, якщо будуть тобі завеликі.
Одяг має відповідати погоді. Деякі діти бігають по калюжах у легеньких туфлях замість гумових чобіт. Або знімають шапку, поки мама не бачить. Їм здається, що так красивіше. Та хіба красиво, коли в тебе червоні вуха і тече з носа? Насправді немає нічого красивішого, ніж бути здоровим. Важливо також знати, що стиль – це не тільки одяг, а ще й твої манери. Вміння рухатися, говорити, враження від красивої картинки швидко минають, і тоді хочеться роздивитися, що ховається за нею. Бо, як говорить народна мудрість, зустрічають за одежею, а от проводжають завжди за розумом.